Рання весна – вдалий період для посадки плодово-ягідних кущів та дерев. Тож у садовому центрі «Глорія Гарден», що в Черкасах, робота кипить.
Ми пропонуємо нашим клієнтам декоративні рослини, а також плодово-ягідні кущі та дерева. Також у нас представлений гарний вибір по інструментам, по захисту рослин та супутні матеріали для саду.
Покупці приїжджають, щоб придбати саджанці декоративних рослин, а також плодових дерев та кущів. Спеціалісти, у свою чергу, постійно прагнуть запропонувати щось нове та цікаве. Оновлення сортів щороку. Нещодавно була поставка рослин з Італії.
Цього року в нас з'явились класні яблуні. Це такі сорти, як блек даймонд, чорне яблуко. Їх ще немає в Україні, а в нас вони вже представлені.
Вікторія приїхала з чоловіком зі Сміли. Пара хоче вибрати дерево, щоб посадити біля двору. Жінка каже, купує тут посадковий матеріал не вперше. Все раніше придбане прижилося і дає гарні плоди.
Все дуже, ну, якісне. А, абрикосу, черешню брали, смородину брали, кущів багато. Ну, приїхали трошки поновити собі. Дуже всього багато, все гарне. Хочемо ще троянди дві взяти.
Порадившись між собою, сімейна пара вирішила – посадять жовту сливу. Консультантка Наталія вибір схвалює.
Широ, середньопізній, дуже смачна жовта сливка. Обрізку ми первічну робимо саджанцю, якщо просить покупець, ні, то покупці самі то роблять, хто знає, хто розуміє в цьому. Посадку розказуємо, захист від гробака обов'язково і полив гарний. Молодому саджанцю більше нічого не потрібно перший час. Потім підкормки, обробки, то всю консультацію ми даємо.
Особливість садового центру «Глорія Гарден» у тому, що саджанці продають там, де й вирощують. На значній площі представлені ті рослини, що адаптовані до клімату центральної України.
Так як ми розсадник, ми вирощуємо всі дерева плодові та кущі у нас в Черкаській області, в нашому районі. Тому я можу сміливо сказати, що наші саджанці, вони йдуть районовані та повністю адаптовані до наших кліматичних умов, так як вони ростуть на полі, там постійно вітер, ми їх нічим не вкриваємо і вони гарно зимують.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.